Так, сьогодні у мене дуже особливий день. Сьогодні відбулася перша зустріч моя з учениками по генетиці. Я зараз суттєво змінила свою тактику роботи. І якщо раніше я підтримку давала виключно індивідуально, то зараз я вирішила збирати також своїх учнів, і щоб кожен ділився своїм досвідом, ділився своїми запитаннями. І ви знаєте, вийшла надзвичайно прекрасна зустріч. Я кайфанула. Дві з половиною години пройшли як мить. І я зрозуміла і відчула вкотре, наскільки я люблю, наскільки я кайфую від того, коли я підтримую людей, коли я ось відчуваю, що насправді моїй душі є дуже багато чого давати, моїй душі є дуже багато чим ділитися. І знаєте, що я хочу вам сказати? Чим я відрізняюся від поголовної більшості вчителів, особливо з якими я мала справу? Величезна кількість вчителів, доволі владні, авторитетні, і вони хочуть, щоби виконували їхні правила, так як вони це хочуть. І в багатьох школах я мала можливість в цьому переконатися. Але так як я навчилася слухати себе, так як я навчилася слухати своє серце, моя думка дуже часто не співпадає з думкою навіть суперкрутих спеціалістів. Але я маю право навіть на таку думку. Але з чим я зіткнулася, що коли я доношу свою думку, яку не дуже хочуть чути ті чи інші спеціалісти, які привласнюють собі своїх клієнтів, вони або видаляють, або просять видалити повідомлення з чату. І я не зовсім це підтримую. Саме основне, чого я навчаю своїх клієнтів, що ви маєте бути авторитетом номер один у своєму житті. Я не привласнюю собі клієнтів, тому що мої клієнти, вони мені не належать. Як і мені не належить будинок, квартира, і навіть моє тіло належить мені і то тимчасово. Це все надбання Творця. І тому моя основна задача не гнути людей під свою, під якісь свої переконання.